Чи немає у вас відчуття, що країна перетворюється на якесь збіговисько грабіжників? Чиновники обкрадають країну, олігархи крадуть один у одного, а бійці АТО витрушують гроші у мешканців окупованих територій. Кожен краде на своєму рівні, щоб не опинитися у в'язниці, щедро ділиться награбованим із тим, хто сидить повище. Корупційний струмок веде на саму гору до кабінету президента. До речі, не знаю, як там у Порошенка, але за Януковича це були не тільки хабарі, але й подарунки, якими сюзерена одарювали як в стародавні часи. Безумовно, найціннішим та найсимволічнішим подарунком для Віктора Федоровича був золотий батон. Але в країні грабіжників, схоже, його теж вкрали.
Самый честный канал.
1+1 самый лучший.
Це була всенародна ейфорія.
Ну як це одна людина може от володіти таким майном і для чого це все?
В один момент ми, платники податків, побачили, куди ж насправді витрачалися наші гроші.
Я в восторге. Як можуть прості люди жити так?
Перші ж екскурсії по президентських угіддях ризикували перетворитися на побоїща. Руки від дороговизни навколо чесалися у всіх відвідувачів.
Я на Майдані стояв, не мав можливості вчора попасти. Дайте 5 минут.
Один за одним тамтешні коменданти хапали мародерів.
Шуба, дивіться.
І, здавалося, настав спокій для межигірських скарбів. Аж раптом українців ошелешив народний депутат.
Прес-пап'є у вигляді золотого батону в натуральну величину під час обшуку не було виявлено.
Так, символ корупції золотий батон зник, а разом з ним іще цінностей на мільйони гривень, стверджує нардеп Дмитро Добродомов.
Дуже багато цінностей, як виявилося, зникло. Так. Тут я отримав відповідь від Генеральної прокуратури. Так, тут йде мова про золоті монети, ювелірна італійська пташка.
Тільки-но новина про зникнення золотого батона почала набирати обертів, правоохоронці тут же знаходять начебто ту саму золоту буханку, але в Харкові. Під час обшуку золотий батон із Харкова не справжній. Те, що ми бачимо, керамічна копілка. Хто ж пригрів золотий батон, а головне, чи разом із золотою буханкою не зникла решта скарбів епохи Януковича?
Остановитесь!
Їдемо до горизвісної Хонки. Невже її розікрали, як і будинок екс-генпрокурора Пшонки?
Це бандерівський прапор. Мені зробили ще лева, лев – символ Галицько-Волинського князівства.
Це Петро, сьогоднішній хранитель Хонки.
Ті самі халати, ті самі покривала, і так само, ну, кухонний комплекс. В різних місцях просто речі спакували, десь що змогли, сховали.
В цій будові, з його слів, тільки він стежить за лігвом президента, у нього ключі від усіх приміщень, і саме йому доводиться щодня оберігати скарби, яких тут лишилося немало.
Зверху лягаєш, всередині водичка, водичка підігрівається, вибирає твоє положення тіла і точечно якусь релаксацію робить, чи масаж точечний.
Екскурсією значно поряділими залами Хонки Петро зізнається, береже, що лишилося. Хоча скільки усього багатств лишив, тікаючи Янукович, ніхто не збирається підраховувати і досі.
Є у вас якийсь документ інвентаризації?
Поки нема, почали там потихеньку робити вже. Ну не встигається всюди.
В основному в око впадають габаритні предмети, але ж ми пам'ятаємо, у цій же шафі тішили око королевські бокали із срібла. Сьогодні ми в цій же лицарській залі, стільці і стіл на місці, а от дорогезні бокали зникли.
Вони сховані, смисл зараз туди йти.
Виходить, що предмети, які могли б фігурувати у кримінальній справі проти Януковича, банально сховані, невідомо де.
Якщо я один знаю, то один, а якщо вже знають двоє, то може знати ще 20 чоловік, правильно?
Тож залишається тільки повірити Петру, що коштовні бокали дійсно під наглядом, а не вкрадені чи продані. Прямуємо до цінних книг Януковича, які в його кабінеті. Тут і біблії з автографами.
Примірник 38-й, власник Федорович наш.
Частина з них так і пилиться в шафах після втечі. Здається, ну слава Богу, хоч тут опечатані дверцята і книги під наглядом. Але це лишень здається. Петро, якщо потрібно, відчиняє опечатані дверцята, бере книгу і спокійно демонструє її нам.
Не так легко їх красти. І хто їх буде красти? Ну кому вони треба?
Наліпки на дверцятах радше для краси, скільки насправді тут книг ніхто не знає. Схоже, навіть міліції байдуже на книги, які вони колись самі хотіли взяти під облік.
Коли востаннє прокуратура була?
Перед Новим роком.
Вразила після побігу Януковича і церква, яка знаходилася в цій же будові. Петро, заходячи, одразу звертає увагу на варварство, вицарапали навіть літери з іконостасу.
Навіть сюди залізли. Бо часть речей тут янтарь в золоті, так само інкрустовано теж золотом, можуть бути осколки з брилянтів.
Рік тому саме тут ми зафільмували Біблію і хрест, оздобленими блакитними каміннями.
Йо-моє, Біблія така.
Невже і ці речі теж зникли?
Ну, такий хрест великий.
Які?
О, тут була Біблія, пам'ятаєш?
Ні, я не пам'ятаю.
Схоже, урядовцям та правоохоронцям начхати на мільйони, які Петро ховає від мародерів у відомому лишень йому місці.
Чому більш ніж за рік після втечі ніхто не описав скарби Межигір'я? Чи необліковані речі легше вкрасти? Правоохоронці нам так і не відповіли. Беруться за відповідь політичні оглядачі.
Якщо немає інвентаризації, кради скільки завгодно.
За рік Межигір'я перетворилося не на музей корупції, а на музей варварства.
Просто взял от Януковича, гада.
Адже підрахувати реальні крадіжки схованки, знайти винних вже здається неможливим.
Мародерів ми зловили. Слышь, ты дергаешь головой, чтобы ты так дергал, как я, понимаешь?
От вони з Житомирської області.
Пацаны,
Бердичів.
Ось єдиний опис невеликої частини скарбів, який програмі «Гроші» вдалося знайти – 514 експонатів. Їх під підпис той же Петро передав Національному художньому музею України. Там їх демонстрували під час виставки «Кодекс Межигір'я». Але сьогодні експонати не показують.
Виставка просто закрилася, ну не може бути один і той самий проект тривати там вічність.
Експонатів, які вдалося дійсно облікувати, 514 штук. Показати експонати нам не змогли, начебто з цінними предметами працює прокуратура.
Це якась неймовірна кількість речей, дуже різноманітних за характером.
Речі, які раніше стали надбанням музею, вже якось опинилися в Межигір'ї. Експонати блукають, але чи має юридичну силу таке мандрування? Велике питання. У багатьох навіть виникає цілком логічне запитання про існування золотого батону.
Чи був взагалі той золотий батон?
Звичайно, що був.
Олександр Аронець – один з перших, хто пробрався в будинок Януковича після його втечі. Він так званий продюсер золотого батону. Саме він виклав фото цінної буханки в мережу і зробив її популярною.
Це не був злиток, заповнений золотом. Це був всередині пусто, та? Але зверху він, очевидно, що був позолочений, тому що знизу така пломба була 585-ї проби. <laughs> Я для того і фотографував все, щоб воно залишилося.
Антикварному ринку я не здивуюся, що саме там вони будуть по чорному і продані, і не випускаю випадок, що вони навіть Януковичу за тридорога продані.
Головне, щоб ми не стали свідками великої гри в наперстки з цінностями, що мають стати народними, або, як нам і обіцяли, бути розпроданими, а не викраденими. Про те, що крадіжки цінностей під носом у правоохоронців можливі, свідчить і дорогий автопарк Януковича. В один момент машин в цьому автопарку не дорахувалися.
Бесценен, как вы понимаете, 35-й год, всего 7 моделей, ну что еще в Украине.
Здобули, то треба ж і витискати все до останнього.